Священнослужителі, браття, всі дорогі учасники сьогоднішньої, тої останньої прощі для дорогого, любого нам батька, побратима. Така раптова подія сьогодні об'єднала всіх нас. Бо ще трошки часу тому багато було якихось таких добрих сподівань і таких щирих молитов, що все буде добре, все обійдеться, дасться ради. І ще не один день таких спільних зустрічей ми проведемо з найближчою, найдорожчою особою. Але той люблячий Господь, який всім управляє, знає, коли покликати ту душу до себе, радше й прийняти, бо є один поклик для всіх – ту душу спасти. Знали, що Він нас покличе ще за довго часу, що ми ще маємо багато років допереду, ми могли би багато добра не зробити. Знаючи, що нас ще чекає попереду багато подій, часу, могли би відвернутися від того, хто дав нам життя. І рівночасно, якщо б знали, що завтра Він нас може запросити переступити поріг вічності, ми би могли впасти в безнадію і розпач. Нашу свідомість могло би спаралізувати, і знов би ми відвернулися від нього. А так, живемо тою надією, що рано чи пізно все-таки зустрінемося з тими, хто вже у вічності. Якою би численною не була скорботна громада тут на землі, все-таки тих наших сродників по плоті. І сьогодні кожен прийшов привезти сюди друга, побратима, також і доброго керівника, провідника, лідера, який також і був другом для інших. То ми можемо сказати, що все-таки проводжаємо його, якщо останню земну путь, то проводжаємо до того вічного дому. Бо живемо для того, щоб тут перейти то море житейське і вступити в той дім, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне.
Першим нашим домом є лоно матері. Там дитині безпечно. Там в особливий спосіб чувається і виховується уже дитину з моменту зачаття, коли Бог дає живу душу. Жінка співтворить з Богом і виношує десь для тої дитини найпрекрасніші бажання, розважаючи про те, що з цієї дитини буде. Пізніше, коли та дитина вирушає у то життя, батьки вже стають в тил, дивляться вслід і покладають надії. Дуже хочуть, щоб та дитина була в першу чергу просто людиною, якій притаманні ті найкращі людські риси, найперша відповідальність і любов до Бога і людей. Так має бути. Так би мало бути. Але приходить час, і дитина розуміє, що має випорхнути з гнізда, щось навчитися в тому житті робити, мати кусочок хліба, відтак знайти ще одне любляче серце, щоб створити родину і разом уже душа у душу крокувати по тому життю, даючи вже їхнім дітям нове життя. І тому молоді люди трудяться, щоб звити гніздечко і рук. Але крім того дому, який ми любимо, він є такою меншою клітиною суспільства, церкви. Крім того дому є ще інший дім спільний, це наша спільнота, це наша церква, де ми вчимося любити, співіснувати один з одним, допомагати один одному, говорити мовою доторку, вміти прощати, вміти надавати допомогу, шукати вихід із, здавалося б, безвихідних ситуацій, рятуватися, давати раду в якихось таких моментах, які вчиняють нас остаточно сильнішими. Але тими спільнотами є також і наші добрі товариства. Знаємо, що покійний був учасником війни в Афганістані і також любив ту нашу стрийську спілку ветеранів Афганістану.
І десь ще в ті, ми вже тепер кажемо нашим терміном, довоєнні часи, кожен намагався жити так, щоб чисте серце побратимові, сусідові, керівникові, другові, за його добре, чисте серце і добре наставлення. І така чисельна присутність всіх тих, хто тут прийшов на ту прощу, свідчить, що справді пройшов то життя недаремно. Власне, сьогодні ми згадуємо його життя, бо народився 18 лютого 60-го року в селі Любинці. Закінчив середню школу, 2 роки служив в Афганістані, отримав поранення, ветеран війни. Це був час перших армію знає, що на тебе навалюється цілий світ. І ти маєш витримати, а тим більше зразу зануритися у війну, коли в країні говорилося одне, а дійсність була інакшою. Коли по-новому вчилися воювати в нових умовах, далеко не тих, які давали військові навчальні заклади. Тому після закінчення строкової служби обрав собі дуже мирну професію. Закінчив будівельний технікум, працював у мостобудівельному управлінні, пройшов шлях від керівника до головного механіка, ну і до виходу на пенсію. І 2015 року став головою сільради в своєму селі і з 21-го року старостою Любинцівського старостинського округу. Бачите, ми не раз думаємо, що все само має зробитися. Все якось воно десь має бути, і в нашій такій українській традиції не завжди найкращі. Можемо кивати один хтось на когось. І коли сам є, сам як той, хто є при уряді церковному, вже при церковній владі, розуміє, що де би ти не був, куди би ти не пішов, як би ти не займав якусь владну посаду, без мінусів ти не будеш, ти не обійдешся.
Але хтось має це здійснити. Хтось має взяти на себе відповідальність, тому що він її взяв, тому що десь батьки йому могли закласти оту найкращу рису для людини. Це відповідальність. І його праця, його служіння було таким добрим, незамітним, незамінним, бо багато практично таких добрих справ, які йому вдалося зробити, робив скромно і порядно. Тому сьогодні ми можемо чисто по-людськи сказати, що втрачаємо незаміниму людину. Але хочеться, щоб ото знамено відповідальності прийняв хтось інший. Тому що лише тоді, коли ти вмієш передати в добрі руки свою спільну справу, ти тоді можеш сказати, що справді прожив недаремно. Він вартує того, щоб хтось справді визнав себе відповідальним і пішов далі, зробив ще більше, ніж він, щоб його радість звітам, з того п'єдесталу вічності була повна. Прощається сьогодні покійний з дружиною Ольгою, яку прожили в шлюбі 41 рік, в мирі і злагоді. Десь тих, хто дуже близько знав цю родину, знає, що то родинне життя, сімейне життя було для них обидвох дуже цінним. І сьогодні ми можемо сказати, що дякуємо вам, дороге подружжя, за ваш приклад того доброго сімейного життя, коли ви вміли давати раду. Бо коли сьогодні багато молодих людей не знають, як дати раду, хай візьмуть із вас добрий приклад, як любити один одного подружжя. Сьогодні він дякує своїй дружині і просить прощення, що залишив її так неочікувано. Подружжі виховали двох доньок, дружина подарувала йому двох доньок. І сьогодні прощається з донькою Світланою, зятем Іваном, донькою Тетяною і зятем Романом. Зі своїми внуками Артуром, Маргаритою, Дмитриком, яких любив понад усе. Прощається з сестрою Іванною, племінницею Лілею Іринкою і їхніми сім'ями. Прощається зі свахою Ярославою, свахою Анною і їхніми родинами. Прощається з похресниками Іванкою і Дмитром, Наталею, Андрійком, з родиною Пристаї, Мачалаби, Тучапських, Сидор, Бойко, з родиною зі Львова, Ужгорода, Добрян, Стрия, Висоцького. Прощається з дворідними братами, сестрами і племінниками. Прощається з мешканцями сіл Любинці, Нижня та Верхня Стинова, Хромогор, для яких був добрим, трудолюбивим, хорошим провідником та лідером. Просить не забувати його у своїх молитвах. Прощається зі сусідами, кумами, друзями по службі, з усіма тими, з ким зустрічався на своєму життєвому шляху. Прощається з отцями з Карітасу, дуже щиро дякує за спільну молитву. Прощається зі своїми побратимами, зі спілки ветеранів Афганістану, зі всіма тими, які прийшли сьогодні провести його в останню путь. Прощаючись з нами, він хоче подякувати за найближчій своїй родині, найріднішим за дар спільного життя. За те, що, дивлячись на вас, міг черпати сили, мав добру площину дарувати себе любові. Дякую за всі добрі і недобрі разом прожиті життєві ситуації, в яких справді та любов могла виявлятися взаємно. Просить прощення, що в тому житті хотів зробити більше, не зміг. Хотів щось змінити, але якісь випадки ставали на перешкоді. Хотів перевернути, можливо, гори, не стало сили. Хотів перепросити, але не встиг. Хотів любити сильніше, але зробив все, що міг. Сьогодні просить прощення і просить про ту особлившу молитву. Коли священник буде класти частичку на дискосі, і в часі служби Божої частичка, поставлена в його поминання, стане тілом і кров'ю Христа. А ми, перебуваючи в освячуючій ласці, будемо приймати ото тіло і кров, і так буде лучитися церква, воююча на землі, терпляча в чистилищі і прославлена в небі. Чогось іншого від нас він не просить. І нехай та наша вдячність йому за дар життя буде завжди виявлятися в тій особливій молитві Божественної літургії. Слава Ісусу Христу!
Прийди, браття, останнє цілування його померлого, Дякуючи Богові, він до відійшов і приніс людей, і до гробу спішить. Уже не журися, правдою до світу і праведного страсне тіло. Не нині рідний я й друзі.